У центральній міській лікарні, що має понад 200-річну історію і нещодавно обзавелася власним гербом та прапором, у якій протягом цього жовтня відкрили нове приміщення МСЕКу та центр жінки, відбулося ще одне вагоме поповнення. Цьогоріч бердичівський колектив медиків збільшився на 16 молодих спеціалістів. Усіх їх днями урочисто посвятили у професію, з якою вчорашні студенти вже почали знайомитися на практиці.
Закінчила я цього року медичний коледж Бердичівський. І в вересні вже почала працювати в дитячому відділенні. В основному моя робота з дітками. Мені вона дуже подобається, хоча вона і серйозна, і з дітками буває важко. Але, в принципі, мені дуже подобається. І багато в чому роль відіграє колектив. Дякую, він мене прийняв дуже добре.
Колектив лікарні не приховує, молодій зміні тут раді, а свято допоможе хлопцям та дівчатам офіційно стати повноправними членами великої родини бердичівських лікарів.
Ви прийшли в той колектив, який має певні традиції, який має певні місця, заслуги. Хочу сказати, що на протязі не одного року наш колектив займає перші місця в області. Це я веду до того, що планка вимог, не дивлячись на сьогоднішнє свято, до вас буде досить висока. Але я впевнений в тому, що ця планка вам по силі.
Ті, хто працює медиком уже не перший рік, дивлячись на винуватців свята, пригадали і своє посвячення. Зізнаються, що по-доброму заздрять молоді, адже у неї ще так багато попереду.
Я хочу побажати вам, щоб ви завжди з задоволенням йшли на роботу, виконували її з любов'ю і кваліфіковано. І пройдуть роки, але я дуже хочу, щоб в вашому серці залишилася часточка доброти до людей і шани до своїх наставників.
Щоб кожен колектив, в який ви прийшли працювати, став вашим рідним колективом, щоб ви з гордістю йшли на роботу і незабаром стали хорошими спеціалістами. А в житті бажаю вам щастя, удачі, радості і успіхів.
Завітали на посвяту і представники влади. Певно, в таку урочисту мить від хвилювання завмирають серця не тільки в молодих спеціалістів, зазначив міський голова Василь Мазур, а й у досвідчених майстрів своєї справи, адже саме їм належить гарно прийняти поповнення.
То я хотів би сьогодні побажати, щоб оця така, знаєте, хвилювання двох сторін, старшого покоління і молоді, і ті кроки, про які вони мріють, за які вони переживають, щоб вони були зроблені правильно. Тоді буде надійна зміна, тоді буде гарні спеціалісти, які потім, коли вже будуть згадувати через років 10-15, що як їх гарно прийняли. Якби їх не гарно прийняли, то, можливо, вони не були б такими гарними спеціалістами.
А це все буде на користь нашій Бердичівській громаді. Якщо будуть працювати гарні спеціалісти, буде працювати гарна медицина, то, в принципі, це на користь Бердичева.
На згадку про посвяту міський голова вручив новим вартовим здоров'я бердичівлян пам'ятні сувеніри. Присутні зичили, аби молоді фахівці жодного разу не пошкодували про обрану професію, а їхні майбутні пацієнти, що довірили тим своє життя і здоров'я. Такого не трапиться, навчали старші колеги, якщо на ділі вчиняти так, як ось у цій пісні.
Снова нам больного на скорой везут. Опять работа, в операционной секунды бегут. Для всех забота. Сможем снова беду от людей отвести, сможем от смерти спасти, счастье больным принести. Позови меня к себе, я приду и днем, и ночью, я страдания облегчу, даже если не захочешь.
Настав найурочистіший момент свята. Молодь присягла виконувати свої професійні обов'язки по совісті, зберігати медичну таємницю, примножувати славу Бердичівської лікарні.
Я не втрачу гідності своєї і не принижу професію свою. Я приймаю на себе ці зобов'язання урочисто, вільно і чесно. Клянусь, клянусь, клянусь.
Вітали новоспечених медиків і їхні родичі, кажучи, що разом з лікарськими діти мають пам'ятати ще й батьківські настанови.
Переповнюють мене всі ці відчуття. І я бажаю дочки своїй, всім молодим спеціалістам, які поступили на роботу, по-перше, здоров'я, відношення дуже гарно до людей, щоб вони завжди пам'ятали своє покликання.
Працювати, я сподіваюся, краще щодня, щоб було краще це все. Буду рівнятися на своїх старших медсестер, колег по роботі, а також врачів. Ну і це свято дає для мене натхнення на подальшу працю і щоб я йшла на роботу як на свято.